У центрі турботи благодійного фонду «Безпритульний світ» на Білоцерківщині переселенці, ветеринари та військові з любов'ю реабілітують, доглядають та виховують постраждалих від війни тварин. Саме тут, починаючи з 2019 року, тисячі беззахисних хвостанів знайшли свій прихисток, а деякі навіть і люблячі сім'ї.
Безпритульний світ, який заснувався завдяки моїй мамі. Вона була очільницею і робочим якби коником, <laughs> який завжди приходив на допомогу всім. Це спочатку були тварини міста, тварини району, не могли пройти ні маршрутки, ні вокзали, ні зупинки. Вона дивилася в основному на малечу, вихажувала, лікувала, але мінус один був, вона все забирала додому. Там, де я мав маленьке місце <laughs> і кроватку. Ну, на превеликий жаль, я трошки підріс, став фахівцем <laughs> факультету ветеринарної медицини, як не странно. І в моїй квартирі чудом оказалось 30 собак і 15 котиків.
Олексій згадує, як створювався фонд та з чого почалися перші виїзди з початку повномасштабного вторгнення. Ідея полягала в тому, щоб привернути увагу закордонних партнерів для допомоги тим, хто не може сказати про свій біль.
Все ж таки ми дійшли до того, що вирішили створити щось аномальне в Україні. Це перший всеукраїнський центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин з інвалідністю заручників війни. Після того, як нас поперли москалі, ми почали дуже сильно взаємодіяти з європейськими меценатами, почали показувати їм реалії життя, як просинаєшся, не знаєш, чи типу заснеш, або як засинаєш і не знаєш, чи просинаєшся.
У центрі дотримуються всіх норм та стандартів по догляду за тваринами. Помешкання чотирилапих максимально облаштовані для комфортного проживання. За порядком у таких кімнатках цілодобово спостерігають спеціалісти. Всі підопічні сповнені турботою і мають збалансоване харчування, повноцінний догляд та прогулянки.
У нас стандартизовані всі вольєри, у нас повністю забезпечені вольєри киснем та теплоізоляцією. Ми максимально стараємось дотримуватись так, щоб у нас не було кліток. Є решітки, але вони як брами, вони тимчасові, поки не знайдемо дофінансування і не переробимо їх на максимально зручні дверцята.
Олексій радіє тому, що вони роблять. Розповідає, що з 2019 року центр прихистив близько 4500 собак та 1800 котів, а також чимало інших тварин. Ця діяльність справді приносить задоволення та є емоційною, хоч і моментами важко. Проте доглядачі за тваринами та волонтери не збираються покладати рук.
В такому режимі один рік іде за 10.
Але я думаю, що хто цим займається, зрозуміє, що це кайфно, це до максимальних мурашок екстремно. І ми, ну, типу, раді тому, що ми цим займаємося і почали цю тематику, ну, в першій п'ятірці в Україні.
Працівники центру запрошують усіх охочих завітати та прийняти пухнастиків у свої родини, а також підтримати фонд за посиланням на їхній сторінці у Instagram. Якщо ж людина все ж таки не готова взяти під опіку безпритульну тварину, завжди можна створити для них помешкання власноруч за прикладом на екрані. Особливо зараз з похолоданням це є надважливим. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.